Поширеність металічних елементів у природі. Із 118 відомих на даний момент хімічних елементів 96 утворюють прості речовини, що мають металічні властивості. Ці хімічні елементи називають металічними елементами. Металічні елементи в природі можуть зустрічатися у вигляді простих речовин або у вигляді сполук з іншими елементами. Це залежить від того, яку хімічну активність має той метал, що утворений атомами даного хімічного елемента. Наприклад, елементи літій, калій, барій, кальцій, натрій – це активні метали, зустрічаються у вигляді солей. Далі по ряду активності від магнія до плюмбума, відповідно, це метали середньої активності, і ці елементи, ці метали зустрічаються у вигляді або оксидів, або сульфідів, відповідно. Активні металічні елементи у природі найчастіше зустрічаються у вигляді солей хлоридів, флуоридів, сульфатів, ортофосфатів і інших. Солі, утворені цими металічними елементами, є головною складовою частиною поширених у земній корі мінералів і гірських порід – сільвін, галіт, кальцит. У розчиненому вигляді солі натрію, кальцію, магнію містяться у природних водах. Крім того, солі активних металів – це важлива складова частина живих організмів. Наприклад, кальцій ортофосфат є головною мінеральною складовою частиною кісткової тканини. Елементи, що стоять в ряду активності після водню, у природі найчастіше зустрічаються у вигляді простих речовин, наприклад, самородне золото, самородне срібло, самородна платина. Виняток становлять купрум і меркурій, які у природі зустрічаються також у вигляді хімічних сполук, наприклад, мідний блиск, купрум-1 сульфід, малахіт, купрум-2 гідроксикарбонат і мінерал кіновар складається з меркурій 2 сульфіду.